Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо тестувати некроманта. Це у нас не фінальна збірка, будемо використовувати всього-навсього один сезонний предмет, те, що нам дає підвищений бонус до скелетів магів. Бачимо, що речі в нас не ідеальні, можна було б мати і ліпші, але наша ціль побачити, як будуть працювати взагалі нові сили і чи наш персонаж буде взагалі іграбельним в десятому сезоні. Ми не опираємося на якусь найсильнішу збірку, але будемо намагатися, ну, зробити щось подібне. Так, давайте спочатку розпочнімо з наших взагалі сезонних сил. Чудова сила в нас з'явилась сезонна, та, що нам дає плюсик до урону до наших скелетів воїнів. Але скелетів воїнів ми з вами жертвуємо, тому ми її використовувати не будемо. Також у некроманта з'являється сила, яка буде підвищувати наш, наш урон від ефектів періодичного урону. Ми її також не будемо використовувати, тому що періодики у нас тут немає, тобто ми цей урон практично не використовуємо, тому вона нам буде максимально некорисною. От що нам точно буде корисним, це якраз сила, яка буде нам давати можливість, щоб наші трупи вибухали двічі. І також, коли це буде відбуватися, ми будемо створювати хаотичні такі згустки енергії і будемо наносити додатковий урон від тіні. Ну, тут пишеться триста сімдесят шість, начебто небагато, але якийсь бонус ми все одно до урону отримаємо. Е, також ми будемо використовувати силу, друзі, яка буде е, всі наші навички е, в випадковому порядку е, відновлювати за дві секунди, ті, що мають час відновлення, замість е, того часу, що вони мають відновлюватися. Ну, наприклад, от у нас є е, армія мертвих. Якщо ми будемо без цієї сили, то, грубо кажучи, так, як нам її прибрати? То, грубо кажучи, цей кулдаун може бути більшим. Але так як ми використовуємо також силу, яка мені дуже сильно подобається, тому що на некроманті тепер, дивіться, всі наші навички, які у нас являються основними, тобто всі, що знаходяться в ось цій категорії, ось ці навички, вони будуть тепер вважатися ультимейтом. І тепер будуть мати час відновлення двадцять секунд. А якраз всі наші ультимативні навички будуть тепер вважатися основними. Я думаю, це прекрасно запрацює на багатьох некромантах, тому що якщо ми, наприклад, хвилю темряви зможемо використовувати як основну навичку, то вона буде отримувати бонус від кільця беззоряного неба, від шолома, те, що також може давати плюсик до урону шістдесят відсотків і до основних навичка, навичок. На рукавицях ми зможемо взяти бонус до основних навичок. Тобто це нам відкриває якісь нові способи збирання збірок. Ну і, звичайно, тепер наша армія мертвих також буде основною навичкою. Дуже цікава, друзі, сила, тому що вона нам дає змогу виходить наші основні навички робити ультимейтом, а якраз ультимейти робити основними навичками, але тепер вони будуть коштувати п'ятдесят одиниць есенції. Так, ну і ще одна сила, яку ми будемо використовувати, тому що якщо подивитися тут всі інші, вони нам, ну, особливо ніяких бонусів не дають. Ця сила звучить хоча б якось логічно, тому що у нас є десятивідсотковий шанс вдалий створити ці хаотичні також вибухи, які будуть наносити три тисячі урону. Ну, там з копійками трошечки, але не суть. Так, і що забули ми з вами зробити? Це забули з вами на нашому кільці, на нашому кільці поставити ось цей прекрасний аспект на армію мертвих. Давайте введемо сюди назву цього аспекту. Ось це він, якщо не помиляюся. Так, коли ми використовуємо армію мертвих, точніше, коли вона активна, наші міньйони отримують дев'яносто відсотків, ну, до захисту це не цікавить, і наносять на сто десять відсотків більше урону. Ось цей аспект ми обов'язково будемо використовувати. До речі, він схожий з цим аспектом. Я навіть не знаю, який з них використовувати краще на кільці, який на зброї, але давайте використаємо цей на кільці, інший на зброї. По суті, працювати вони будуть один і другий постійно, тому нас особливо не цікавить, який з них, по суті, буде де знаходитись. Ну, побачимо, можливо, це змінимо. Наша ціль, нагадую, це все-таки просто перевірити декілька порталів, подивитися, як цей персонаж себе почуває, трошечки ми його перезібрали. Не бачу сенсу тут ну, показувати парагон, можемо швидко його показати. Дерево навичок також дуже швидко пролистаємо, не буду зупинятися ні на яких вміннях, тому що це, знову ж таки, не фінальна версія навичок, не фінальна версія парагону. Це все буде видозмінюватися, коли ми будемо грати в сезоні. Якщо будемо грати раптом за некроманта, просто покажемо, що саме ми використовуємо для того, щоб було зрозуміло, як нам його зібрати. Тому що я помітив, що не так уже й багато в нас збірок. Так, ну давайте сімдесятий, сімдесятий, мабуть, вімкнемо, щоб побачити хоча б там нашу силу. Занадто високі портали, мабуть, вмикати не будемо, тому що не бачу в цьому сенсу. Можна було б, але потрібно все ж таки гратися з аспектами. Поговоримо краще, поки проходимо цей портал, про те, що, я думаю, також заграє на некроманті. Мені подобається, що додали йому offhand новий, тобто зброю, яку ми носимо з вами в правій руці, вона буде давати плюсик до базових вмінь. Якщо чесно, я намагався от навіть без цього офхенду зібрати якусь збірку, щоб грати на базових вміннях. Можна було б спробувати. Ну, очевидно, що там будуть використовуватися два аспекти. Те, що нам дає плюсик до базових вмінь, і також ще один, який начебто, типу, аспект, який відноситься до категорії, ну, типу, не ті, що аспекти наносять урон, а до додаткових аспектів, він також на базові вміння. Очевидно, ці два аспекти ми будемо використовувати. Очевидно, що ми будемо використовувати рукавиці білі для того, щоб також на них взяти, викрутити максимально до базових наших навичок. І будемо використовувати меч Вератіеля. Але з, ці, з цією комбінацією я пробував грати на звичайному режимі, ну просто пробував збирати некроманта, який буде грати через базові вміння. Можу відразу сказати, що він зупинився в мене десь на сімдесятій ямі, тобто, ну, сімдесяту яму він проходить більш-менш нормально, а далі в нього вже починаються якісь там проблеми, тому, в принципі, я не дуже сильно хочу заморочуватися над, над цією збіркою. Я думаю, що якщо якийсь гравець додумається, як можна взагалі ці базові навички розігнати, можливо, ми або зберемо це на тестах, або вже зберемо з вами це в сезоні. Тому що на базових вміннях от було б цікаво, якщо чесно, пограти, тому що це дійсно щось нове. Тобто, ну, можу вам сказати, що якщо персонаж, в принципі, проходив сімдесятий рівень ями без цієї навіть філактерії, то я думаю, що з нею Буде великий плюсик до урону, також з нашими чудовими сезонними силами буде також досить значний плюсик до урону до базових саме навичок. Я думаю, що якісь збірки саме гравці побудують з такою комбінацією. Наша ціль перевірити зараз нашого некроманта на міньйонах, тому що мені дуже сильно подобається ця збірка. Вона чудово нам підходить для всіх івентів, тобто, якщо б я збирав некроманта, я б обов'язково збирав їй, його на міньйонах, тому що міньйони, вони б'ють і по монстрам, і по босу, і вони також чудово нам підходять для орди, для підземель і, ну, взагалі для будь-яких івентів. Тобто мене цікавить некромант виключно як е, некромант те, що викликає додаткових міньйонів. Тобто, ну, самий класичний некромант, мабуть, те, що мені подобався ще в другій частині е, цієї гри. Не сильно він мені подобався в третій частині, тому що там ця збірка, ну, схожа, грала тільки один чи два сезони. От хотілося б зібрати якогось нормального некроманта, саме сумонера, через е, е, компаньйонів. Ну, в нашому випадку через скелетів магів. Так, ну і бачимо, що сімдесятий рівень ми пройшли нормально, могли б ще ліпше, якщо б е, не помирав у нас е, персонаж. Давайте спробуємо сімдесят п'ятий з вами пройти. І подивимося, чи буде там у нас урон. Мені все ж таки здається, що некромант, от класичний, він має грати саме з міньйонами, він має грати з якимись прокляттями. Ну, він для мене більш такий знайомий, скажімо так. Якщо ж обирати некроманта, наприклад, те, що грає через е, якісь вміння крові, він також, в принципі, непоганий, або некроманта, який грає через навички кісток, також варіація класна, але чомусь, ну, от улюблений мій некромант — це саме некромант е, через міньйонів, і хотілося б от, е, затестувати саме його. Так, ну от бачимо, що єдина в нього проблема — це проблема знову зі стійкість, зі стійкістю. Кожного разу називається одне й те ж саме. Давайте спробуємо його тоді зібрати так, як ми його е, з вами пробували збирати для нашого трошечки іншого режиму. Тому що урону начебто вистачає, з уроном все нормально, а зі стійкістю, як завжди, якась біда. Е, ми, мабуть, не сильно переживаємо з вами за урон. Можливо, знову ж таки щось е, змінять в грі. Давайте навіть не будемо прибирати Не будемо прибирати цю прекрасну зброю. Давайте спробуємо краще взяти йому додатковий шолом. Взагалі є на три зірочки. Нам хоча б на одну. Давайте спробуємо взяти ось цей шолом. Він нам, в принципі, допоможе зі стійкістю. Нам не потрібен він ідеальний, тому що часу відновлення в нас вистачає, але хотілося б, щоб хоча б одна б зірка туди б, е, щоб випала. Хоча б одненька, а вона не хоче випадати нам. Ну, добре, що тут хоча б ресурсів, в принципі, безкінечна кількість. Втратимо ми з вами з цього шолома вдалі наші удари, що не дуже добре. Ну, спробуємо. Знаю, що це не саме найкраще рішення, по суті, що зробити з некромантом, але б хотілося б, щоб він у нас якось трошечки жив, а не просто постійно помирав. Тут навіть справа, мабуть, не в стійкості, а в тому, що в нас супер маленька кількість ХП нашого. Так, ну от знову не те, що нас цікавить. Не щастить нам з нашим шоломом. Знову до броні, знову до ресурсу і знову до броні. Та капець, ні, не будемо ми його крутити. Залишимо цей шолом. Візьмемо з вами меч. Через меч точно в нас все буде нормально. Якщо ми його хоча б один залишили. Залишили, от і прекрасно. Беремо з вами меч. Спробуємо зібратись через нього. Куди завгодно взагалі випали наші бонуси. А чому така маленька кількість життя, от незрозуміло. Так, дев'ять тисяч, а так одинадцять. Взагалі майже нічого не змінюється, хоча тут три тисячі у нас до е, здоров'я, а тут тисяча. Капець. Майже нічого не змінюється. А що ж змінили в цьому мечі, що тепер він так багато нам не дає до кількості життя? І, і меч теж погана, погана ідея. Давайте е, інший шолом спробуємо.
Спробуємо ось цей. Нехай, випало на максимальне життя, одна зірочка е, на відновлення вмінь. Нас це, в принципі, влаштовує, нічого страшного. Залишаємо цей чудовий наш шолом, тому що він нам буде давати двадцять відсотків до зменшення урону. І плюс чотири до всіх навичок, що звучить, як на мене, прекрасно. Так, і спробуємо ще раз сімдесят п'ятий портал. Знову ж таки, немає цілі проходити супервисокі рівні. Очевидно, що можна грати більш е, обережно. Так, і подивимося, почекайте, по силам. Е, ну, по силам тут все правильно, тут нічого ліпше й не візьмеш. Мабуть, е, можна було б хіба що оце ще взяти. Що ми можемо хаотичні вибухи викликати замість відновлення е, ось цих вмінь. Але відновлення вмінь я вважаю е, прекрасною річчю для цієї збірки. Так, подивимось зараз з вами, як він себе буде почувати. Е, ну, виключно в теорії має стати ліпше. Тобто тепер нас не мають геть сильно пробивати. В теорії зараз має стати ліпше набагато, тому що двадцять відсотків до зменшення урону це начебто і не так багато, але насправді це, ну, п'ята частина, грубо кажучи. Бо на сто відсотків, в принципі, також можна, мабуть, урон е, зменшити, але нам цього не потрібно. Нам вистачить і двадцять відсотків. І от наш персонаж почуває вже себе набагато краще з цим шоломом. Е, ну, тобто, тут особливо без різниці, е, що брати саме для зменшення урону. Тобто можна змінити обладунок, але тоді буде мінус до всіх пасивок. Можна змінити шолом, але тоді буде гірше працювати наш вдалий удар, а збірка, в принципі, ну, влаштована на цих вдалих ударах. Тобто можна змінити зброю, взяти або одноручний меч і філактерію, меч, знову ж таки, щоб збільшити життя, або можна взяти дворучний меч, щоб збільшити життя. І аспект, наприклад, помістити на кільце, те, що в нас в зброї, замість якогось іншого. Але хотілося б залишити і зброю, і шолом, і все, що завгодно. Тобто тут навіть речі от сезонні не використовував в великій кількості, тому що вони навіть не корисні просто-напросто будуть для цієї збірки, от і все.
Так, ну от бачимо, що в принципі, в принципі, я б сказав уже, що можна грати е, спокійно цим некромантом. Однозначно можна розкачувати некроманта через міньйонів, тому що почуває він себе прекрасно. В сімдесят п'ятій ямі. Ну, у нас просто цілі немає проходити і сотий рівень. Можливо, якось е, сходимо, я думаю, але просто не хочеться витрачати на це час е, саме в цьому ролику. От і все. сімдесят п'ятий рівень ми проходимо з вами більш-менш нормально. Тобто урону в нас однозначно вистачає, стійкості вистачає. Е, подобається мені, що ми можемо використовувати наш ультимейт е, без ніяких взагалі проблем. Тобто наш ультимейт тепер відновлюється максимально швидко, і ми можемо викликати цих скелетів просто безкінечну кількість. Виглядає досить чудово. От мені здається, що, е, мабуть, всі некроманти е, будуть бігати з унікальною силою, саме цією, що робить е, наші ультимативні навички е, навичками основними. Це сто відсотків, мені здається, абсолютно, ну, не те, щоб імбалансна м, е, навичка, імбалансна сила сезонна, але, по суті, мабуть, що так і є. Е, Не знаю, чи розробники її якимось чином змінять, але, ну, уявляєте, що буде на некромантах, якщо е, всі його ультиматі-, ультимативні навички будуть тепер основними. Тому що якраз в некроманта, м, з ультимейтами було завжди все добре. Тобто е, їх, е, гравці і так обирали, щоб вони в них були постійно. Тому що, е, ну, взагалі, один ультимейт — це хвиля темряви, постійно наносив, е, гарну кількість урону. Ультимейт те, що, м, викликає урон від темної магії, е, також дуже класно посилював всі збірки некроманта, тобто його багато збірок, е, взагалі використовувало. Е, я думаю, що сто відсотків будуть гравці збиратися через цю силу і будуть намагатися її кругом, е, використовувати взагалі у всіх збірках некроманта, тому що це, ну, е, максимально класна сила, я б сказав. Так, ну і бачимо, що в принципі все добре в нас. сімдесят п'ятий рівень ми з вами пройшли. Е, непогано.
Е, непогано, друзі. Некромантом сто відсотків можна буде грати, тому що в порталах він себе почуває е, супер чудово. Особливо, якщо розібратися зі стійкістю, він себе буде почувати прекрасно. Е, поки що на цьому моменті будемо завершувати. Подумаємо, що ще можна зробити з нашим некромантом, щоб він грав ще краще. Е, поки що на цьому зупинимось. Нас влаштовує те, що він е, себе абсолютно прекрасно почуває, друзі, в сімдесят п'ятій ямі. Це мене повністю влаштовує. Не дуже сильно знизили його по урону, навіть підняли цього некроманта, те, що в нас на міньйонах, тому що, в принципі, показники нормальні. І однозначно, якщо погратися з цими всіма силами, то можна знайти якусь е, на нього цікаву варіативність. Е, всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.